Ну, ти сказав, не слухайте поранених.
Да, от мене не потрібно було слухати, тому що я реально, я пам'ятаю, як зараз це відчуття, прильот, ти лежиш, в тебе, я розумію, що я плюс ще горів. Добре, що зверху там, ну да, вогонь, тому що там багато там, ну, вибух прям в мене в бліндажі відбувся ще від своїх гранат, ну, здетонували ще свої гранати, пече все.
Палав, тобто вогонь в цьому плані.
Тобто турнікет накинув, оп, воно, це відчуття, що наче те поранене вже воно зникає, в тебе з'являється біль від турнікета. І мене, ну, я там чуть свідомість втратив, потім мене вниз стягнули, почали там пілпак дали таблетки, а я кажу, а воно болить дуже, ну так, ну, треба перетерпіти це. У мене вже, я не відчуваю, що в мене поранено, я просто в мене відчуваю, що болить. Зніміть турнікет, в мене все нормально. Мені побратим там підсвітив, я так, оп, о, поняв.